Всім вітання. Робив недавно розіграш там, подарки. Зараз вирішив знову робити подарки. Коротше, оті тумбочки, я думаю, до десяти штук точно відправлю. Оці пуфіки я відправляю безкоштовно. Не то, що відправляю безкоштовно, я їх дарую безкоштовно, без грошей. Але чітко для, для жінок, в яких чоловіки воюють. О, мій телефончик. Nokia сімдесят сім двадцять. Ну, факт, факт того, що е, ті пуфіки, це пуфіки називаються, в них можна собі присісти там, можна щось покласти всередину. Ну, так гарно зроблено, і я їх даю безкоштовно. А ви мені, якщо ваша ласка, ваше бажання, то добавте чим побільше людей в мій аккаунт. Вот. Дякую вам за все. До зустрічі. Я думаю, до десяти пуфіків відправлю. Тобто вартість, вартості нема, це, це подарок. Це подарок, все. Дякую.